Сьогодні багато ведеться розмов про соціально відповідальний бізнес. Втім, одні обмежуються гарними словами, а інші роблять реальні справи. Приклад ТОВ «Вінницька птахофабрика М Х П». За ініціативою підприємства та його керівника Ігоря Лещенка в Ладижині діє магазин, де пенсіонери та малозабезпечені мешканці міста можуть придбати курятину, олію та хліб за соціальними цінами.
Ну, люди довольні. Довольні, всім подобається.
Ой, спасибо им большое. Очень хорошо. Спасибо, кто это придумал.
В такий скрутний час, звичайно, підприємства, які мають великий прибуток, можуть, і, звичайно, ну, робити свої внески для малозабезпечених і пенсіонерів.
В магазині завжди людно, а отже роботи продавчиням вистачає.
Все свіженьке щоранку привозять. За день до двохсот людей, які отримують дві курки, олії і хліб.
Втім, Вінницька птахофабрика вирішила не обмежувати добре починання лише Ладижином. Днями почав працювати пересувний соціальний магазин селами Тульчинського району.
Новорічні свята закінчилися. Я обсудив цю ідею з головами сіл. Жоден не був проти, вони були за. І от ми опробували саме сьогодні цей магазин в селі Михайловка. Всього таких сіл на сьогоднішній день вісім. Це Тульчинський і Тростянецький район. Чому з Михайлівки? Тому що в цьому селі наша присутність дуже значна. На землях села розміщено вісім об'єктів по вирощуванню курей. Тому, звичайно, по справедливості вони мають першочергову право на отримання якихось благ. Я вважаю, що є всі можливості до кінця березня місяця відкрити подібні магазини в усіх селах, де працює наша птахофабрика.
Селяни ініціативу інвесторів задоволені.
Хочемо подякувати і нашому керівництву сільському, і вашому Вінницької птахофабрики за те, що організували таку допомогу, соціальну допомогу нашим громадянам, особливо малозабезпеченим, які зможуть отримувати набагато дешевше продукцію, вашу продукцію.
Окрім доступних цін, це і чимала економія часу для сельчан, адже раніше доводилось їздити до Тульчина.
Півгодини в Тульчин їхати, півгодини звідти, а так як автобус ходить, то у вісім годин сідаємо, в одинадцять з Тульчина виїжджаємо, от дванадцять годин удома. Від восьмої години до дванадцятої ми з Тульчина приїжджаємо.
Підприємство активно бере участь у житті селищних громад і завдяки такій співпраці поліпшується життя селян.
Таке питання про соціальний магазин було, е, задавалось директору на попередньому зібранні, де він був присутній. Люди поцікавилися, чи можливий такий варіант е, відкриття магазину.
І ми бачимо, що реакція, скажімо, миттєва. Пройшло буквально е, дві неділі і, будь ласка, сьогодні магазин, думаємо, вже працює.
Соціальну ініціативу високо оцінила і виконавча влада Тульчинського району.
Добре, коли приходять люди в село, інвестори, які розуміють ці проблеми і підтримують село. Ми знаємо, ми володіємо чіткою інформацією по Михайлівці, наскільки потужно попрацювала компанія по будівництву водогону в вашому селі. Це величезні вкладення і матеріальні, і фінансові. Дякуємо за це вам. І я так розумію, що сьогодні вже Михайлівка з гарною водою.
Так, люди вже споживають воду, вже привикли.
Приємно. Я думаю, що в такому напрямку, коли будуть інвестори працювати, і ті, хто беруть, беруть паї в людей в оренду, я думаю, що село відродиться, і на цьому треба будувати своє життя і надіятися на те, що все-таки кращі часи настануть.
Втім, соціальні ініціативи підприємства, за словами Ігоря Лещенка, не обмежуються лише пересувним магазином. Він, як депутат обласної ради, усвідомлює, бізнес, що приходить працювати на село, має інвестувати в соціальну сферу.
Ну, наш проект направлений насамперед, щоб селяни відчули, що про них не забуває. І, скажу чесно, я це роблю як представник компанії «Миронівський хлібопродукт» та депутат обласної ради. Я думаю, покращувати Україну треба конкретними справами, крок за кроком. Я впливаю на те, що я можу, і вважаю, що якщо таких людей буде більше, і таких компаній, як наша, то і Україна буде в добробуті.
Звичайно, не всі проблеми сільчан можна вирішити за один раз. Головне – робити реальні справи для подальшого розвитку співпраці бізнесу та громади.